Друзі, всіх вітаю, з вами компанія AVERS. Пропоную до перегляду наше чергове виконане завдання, досконало виконане завдання по переобладнанню автомобіля Mercedes V300. Наше доопрацювання. Чудовий автомобіль, в якому ми встановили два комфортабельні сидіння від Mercedes 222 кузов S-класу. Встановили консоль між сидіннями з органами керування салону автомобілю та акустичної системи. Додатково встановили підлокітники з бездротовою зарядкою та підстаканниками. Весь салон автомобілю виконаний в сірому кольорі, двома сірими кольорами: світліший та темніший. Оздобили натуральним деревом декоративні елементи салону. Встановили підсвітку стелі в стилі Майбах, додаткові дзеркала, орган керування кліматичною системою. Замінили воздуховоди, грилі для повітря, встановили шторки на вікнах, перегородка між салона з ТВ-панелью 43 дюйми. Перетягнули всі сидіння, це стандартні заводські сидіння Mercedes V-клас і додаткові наше доопрацювання сидіння S-класу з додатковою підтримкою для ніг, так званої отоманки, ортопедичні подушки на підголівники. Також було замінено полове покриття, теж сірого кольору, та пошили додатковий комплект ковриків, захисних ковриків для захисту самого покриття. Ось такий, друзі, чудовий автомобіль. У нас тут є ще RGB підсвітка салону. Також виконали повну шумовіброізоляцію кузову автомобілю. Тепер в ньому стало набагато комфортніше пересуватися в місті та за його межами. Було встановлено Wi-Fi роутер для безперебійного доступу до мережі інтернет. Ось такий у нас чудовий получився автомобіль. Тож, друзі, ставимо лайки, робимо репости та ділимось з друзями. З вами AVERS. Слава Україні!